Дай гроші мені! Братан! Спасибо. Ты лучше.
А мене покатаєш?
Давай обміняємося цими. У мене голуби є.
Добре.
Скажи адресу. Давай обнімемося. О. Ух, ніфіга собі. Братан! Ну ж дай гроші. Дай. Ну, я знаю, в тебе є. Дай гроші мені. Братан!
А ти більш не пий, бо на мотоцикла не заробиш.
Ну, це сопутствуюче, вона допомагає.
Це твій син?
Ти ні, ти що?
Бомжара.
Та йди звідси.
Що?
Іди звідси. По-хорошому. Ні.
А то хто?
А це дочка.
Ні, то син, то хлопчик.
Та глянь, дочка.
Ходи сюди, ходи.
Ні, це хлопчик.
То хлопчик.
Це дочка.
Це хлопчик.
Вона тебе боїться, бачиш.
Да.
Ну, то будеш катати їх на Ямахі.
Да. Аби не загубити.
Аби не загубив і не пропив.
Ну, дитину легко пропити.
Все.
Хай малих на мотоциклі. Ну, його бро каже, ну.
Да. Він хай йде в баню.
А чого?
Я не хочу йти в баню, йди сам.